Надія Олексевич Клепчарова. Пусти, брате, переночувати. Історія життя. Марія поставила важкі торби біля хвіртки батьківської хати і сіла на лавку, щоб трохи відхекатися. З міста до села тепер вона їздить нечасто, відколи не стало батька і матері, дедалі важче сюди повертатися. Однак зовсім забути стежку до отчого дому жінка не може. Їй той будинок, оповитий виноградом та заквітчений вишнями і черешнями, сниться мало не щоночі. Мариться, як вона маленька і з меншим ще братиком Васильком бавляться на призьбі дерев'яними кониками, які змайстрував сусід дід Улас. А неподалік пере білизну мама, пов'язана простою білою, як сніг, хустиною, у ситцевій білій сукні в синій горошок. Тато ж у садку клепає косу. Вона дзвенить час від часу, незабаром косовиця. А от баба Килина несе повну запаску полуниць. І Василько набирає їх у жмені і запихає до рота, немиті, просто з городу. Сільській дитині то не шкодить, бо вона до того звикла. Марія згадує, і її вже пооране першими зморшками обличчя розпливається в усмішці. От я і знову вдома, поволі встає та забирає торби. На подвір'ї тихо-тихо, життя, яке колись тут вирувало, завмерло на якийсь час. Але зараз Марія його розбудить, розтріпає. Стежка до хати заросла споришем і кульбабою. Та нею все так само легко ступати, радісно. Марія залишила відчиненими сінешні двері хати, відчинила й вікно, щоб прогнати спертий дух з хати. Принесла дров, розтопила піч, трохи надиміло, піч давно не пригощала печеним, вареним. Жінка заходилася варити суп. Коли він закипів, додала зелені, вкраїла кусень чорного хліба, витягнула з креденса глиняного тареля. Мама намалювала на ньому квіти, маки і левкої. Ой, мамо, мамо, де ти тепер? У яких світах? Марія пам'ятає, як її не стало. Зранку пішла до міста продавати квочку з курчатами, щоб справити на Великдень обновки для Василька і Марійки, а ввечері жовта, змарніла, лежала на лавці, бо на ліжку, казала, було важко дихати. Усе стогнала від болю в животі. Батько клав матері на лоно нагрітий пісок, але він лише сипався на підлогу, а ненька все корчилася і йойкала. Наступного ранку дітей розбудив дивний гук. Щось у хаті впало. То був старовинний прадідівський образ, ікона Божої Матері з немовлям на руках. У хліві страшно ревіла худоба. Тієї миті мама припинила дихати. На похороні сусідські жінки говорили, напилася молока і наїлася наче серце грушок.
Жінка досі не розуміє, чому маму ніхто не віз до лікарні, адже неньку можна було врятувати, мабуть, можна було. Марія набирає цеберку води, п'є поволі, так учив тато, вода, дитино, казав, цілюща. Якщо її пити неквапом і з вдячністю Господові, за все, що маємо, мусимо йому дякувати. Марія з братом пам'ятали ту батькову науку, воду завжди пили обережно, не проливаючи й краплини. У місті вода геть не така. Вона там наче мертва, від неї не лине життєдайна енергія, ця вода не має ніжної прохолоди. Татко відійшов у засвіти навесні. Тоді, пам'ятає, дуже рясно цвіла черешня. Вхопив важку галантуха з просом і впав горілиць. Інсульт. Хвіртка рипнула. Хто це? Васильку, братику, і ти приїхав. А я от зупи зварила. Маю чорний хліб. Повечеряємо разом. Зраділа зустрічі з братом Марія. Не говорила, співала. Я приїхав з тобою не вечеряти, нам порозмовляти треба серйозно, випалив Василь, копнувши ногою хвіртку. Йой, щось сталося, братику, схвилювалася Марія. Нічого не сталося, зась сюди їздити. Я знайшов купця, хату продаватиму. Та що ти? Вхопилася Марія за серце. Що ти? То ж наша мала батьківщина. І що? Мені що тут мемуари писати і твою зубку їсти? Та схаменися, що ж ти говориш? Марія розплакалася. Не рюмсай, пиши відмову від хати. Тицнув жінці під ніс папір і ручку. Ні за що, вхопила аркуш і розірвала його. Брат турнув її в плече та ринувся до хати. За собою зачинив наглухо двері. Пусти, пусти, чуєш, брате, хоч переночувати, розридалася і посунулася стіною долі. У садку співав соловей, якому зовсім байдуже було до сварки брата із сестрою. Він витьохкував майстерно та радісно. Під таку музику помирала Марія, простягаючи руку поперед себе, безмовно просячи у брата допомоги. Не чув. Гримотів у хаті начинням. Лаявся.